Лічильну комісію обрати в складі депутатів Малинівського, Ярієва та Снігура. Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Лічильна комісія, починаємо працювати.
Добрий день, шановні депутати, колеги. Хочу звернутися до вас сьогодні з проханням і е, в першу чергу я хотів попросити секретаря, щоб зареєстрували моє звернення щодо нуль дев'ять гектарів землі. Чому, з чим це зв'язано? Я поясню. Я думаю, що так не треба зразу ставити різко питання, що там партія регіонів нам не дає. Це як і партія регіонів ходить молитися в церкву, так і всі інші православні люди. Тому ми так різко не будемо ставити, тому що зразу ми не вирішимо це питання. А це питання необхідно вирішити, тому що я пообіцяв е, єпископу Даміану, я прошу не для себе, я прошу для громади міста Фастова, щоб построїли собор. Питання це не вирішується вже дуже давно. Оскільки я прийшов е, по дев'яносто першому окрузі і став народним депутатом, то мої виборці просили, щоб я це питання вирішив. Тому я сьогодні реєструю це звернення, щоб у мене була совість чиста, і буду прикладати до цього всі питання, щоб воно вирішилось. Тому що там необхідно построїти. Хто знає єпископа Дам'яна, то всі прекрасно розуміють, яка він ділова людина. То, що він великий молитвенник, це одно. А те, що він строїть дуже багато храмів по Київській області, це саме важливе питання. Тому я, як віруюча людина, підтримую. Знаю, що в цьому залі є е, теж е, люди, які літали разом зі мною на Афон, або я разом з ними е, в Єрусалим. Тому думаю, що підтримка буде. Я думаю, що в таких питаннях, не зв'язаних з політикою, то що це нуль дев'ять гектарів, це ми не роздивляємося для того, щоб построїти там комерційний центр або ще щось. Це духовна справа. Якщо ми його зробимо, то Фастів отримує Божу благодать, що саме важливо, і економіка наша буде розвиватися тут е, дуже швидкими темпами. Інше питання. Ви знаєте, я тільки що приїхав із Макарова, де я був на сесії. Всі люди мене підтримали, депутатський корпус, також голова адміністрації, голова райради. Вони мені були дуже вдячні за двадцять один мільйон гривень, які я здобув і вніс в бюджет через голову бюджетного комітету Баранова Валерія Олексійовича Для мене було це великий крок в вирішенні для дев'яносто першого округу коштів, а саме головне, що я мав підтримку пана Куцика і голови райради.
Шановні колеги, ви знаєте, ну, до народного депутата однозначно потрібно ставитися з повагою. Однозначно, не в кожного на сьогоднішній день в нашій державі є можливість спілкуватися от в такому форматі з, ну, з народним депутатом. Відносно нуль цілих дев'ять десятих гектарів землі під будівництво собору. Трошки верніться до виступу Тимофієва. Оце пересмикування фактів, ви розумієте, і е, інсинуації, підміна постійно чомусь от звучить зі сторони Тимофія. Якби не він, то тут би в цьому місці Фастові ніхто б нічого не робив би. Я такий великий пух і пульс. Доповідаю вам, Андрій Миколайович Снігун, який є прихожаном, прихожанином е, монастиря, разом з отцом Даміаном, коли тут більшість сиділа з нашої України з БЮТу, він дійшов до губернатора, до секретаря ради і до Азарова, який на, сюди, на місце Фастів, на місто, е, спустив резолюцію. Та дійсно потрібно цей храм будувати і землю виділяти. А все решта – це балачки.
Шановні депутати, не треба боятися виступу Зілова. Я не так часто виступаю, але я послухав оце все. І я хочу вам нагадати, тут багато депутатів багатьох скликань, і всі пам'ятають, скільки в нас було депутатів Верховної Ради. Але я пам'ятаю одного лише – Григорій Іванович Бондаренко. Це та людина, яка обиралася і не забувала за цей Фастів. Приїжджала, вирішувала нагальні питання. Зараз доля так склалася, що нам знову дали такого депутата, який, обравшись, не забуває за це місто. Приїжджає, вирішує питання. Да, може десь емоційно, десь може, але людина досвід набирає. І розумієте, коли людина приклала якісь зусилля все-таки для вирішення якихось фінансових питань, і коли в газеті, може, редактори неправильно, може, дають питання, що ця людина просто листа написала, то, вибачте, я розкрив маленький секрет. До пана Верховної Ради, пана Литвина особисто під'їжджали, і я підвів цю людину. А як вони там далі вирішували? Я не, не хотів, але я скажу це. Тому давайте так, є депутат, є у нас прекрасна міська рада. Давайте співпрацювати з цим депутатом, тому що правильно людина каже, якого б рівня ми тут не ходили, всі питання вирішуються кулуарно в Верховній Раді, не взискає якої ти партії.
Уважаемый президиум, уважаемые депутаты, я хотел бы сказать пару слов по выделению земли девяносто соток по строительству собора и <clears throat> маленький комментарий депутату Тимофееву. Я очень долго этим вопросом занимаюсь, и я вам скажу, что, что областная рада руководства, что местная Фастовский міського голови И многие депутаты партии регионов, они за то, чтобы построить в городе Фастове собор. Одно было маленькое замешательство временное, это то, что Министерство обороны в свое время передало внешней разведке. Так что я не вижу никаких противоречий в том, что делаются добрые дела. И тем более, что я знаю очень многих депутатов и людей, которые сидят в этом зале, это люди глубоко верующие в общем. Многие те, которые делают спонсоры, и те, которые помогают и школам, и детским домам.
По-перше, що ми вдячні вам, що ви нам допомагаєте і будете допомагати, ми вам не вороги, але дійсно мене як депутата десь мені неприємно чути, що от я, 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 да, але я так розумію, що ці двадцять сім мільйонів, вони виділились на будівництво п'ятої, дванадцятої школи і, мабуть, на початок будівництва дитячого садочку. Да? Але давайте згадаємо історію, що проекти оплачували ми з вами, да? Почали будівництво, скільки ми з вами виїздили, міський голова, починаючи з Оксани Миколаївни, Тимофіївна, Тимофіїв, я і так далі. Останній, хто починав будівництво дванадцятої школи, міг би теж кричати я, але починала ще Оксана Миколаївна, продовжував Тимофіїв, потім я, зробили всі проекти, добилися кошти. Да, можливо, не з Верховної Ради нам дали, з обласної ради, частина своїх коштів, але ми теж працювали. Тобто сьогодні є куди їх вложити. Не було проекту, не було б цих землевідведень, там технічних умов і так далі, і так далі. Нічого цього не було. Тому велике спасибі, що ці кошти, але давайте будемо говорити правду. Всі разом це зробили. От.
Нема заперечень. Хто проти? Хто утримався? Дякую.